Тема: Бурхливі часи. Мир у бурхливі часи. Віруючому в Господа Ісуса Христа в любі часи, спокійні часи, бурхливі часи, воєнні часи, катастрофічні часи, завжди потрібно триматися Господа Ісуса Христа. І так віруючі роблять, і в їх більше спокою на серці і в житті. Мир бурхливі часи. Ми живемо в неспокійному періоді. І віруючі, і невіруючі всі разом моляться за мир. Але неспокій війни і далі тривожить душу. Немирні відношення між націями. Люди перестрілюються одне з одним. Родина бореться проти другої родини. Людина, яку Бог створив для мирного життя, свариться одне з одним. Є якась кількість людей, що не мають миру в собі, своїй душі. Сатана через своїх політиків привів людство до того, що ми просимо миру, але миру нема. Якось так виходить, говорять люди про все і ні про що. Не читаючи, не знаючи Божого остереження. Не дивись за іншим, дивись за собою. Не розглянеш, не розглядай чуже під лісом, а подивись своє під носом. В очі іншого за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Матвія 7:5. В Писанні застережлива порада. Мир дається тільки людині, яка живе в Господі Ісусі Христі. Кожній людині це можливо мати мир, навіть у бурхливі часи. Особистий мир, який дає Господь Ісус Христос усім, хто слідує за Ним. І це є чимсь більшим, ніж свобода від громадського безпорядку і громадянської боротьби. Це спокій серця і розуму.
Ознайомлення з Біблією, знаходячи в ній тексти про мир, який Бог дає своїм дітям. Біблія гарантовано пропонує чудовий мир для всіх людей. Кожній людині є чим зайнятися у цих пару десятків років життя. Далеко ходити не треба. Особиста душа, жива душа. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її. Стала людина живою душею. Буття 2:7. Життя то дане за гріх людині на короткочасний термін. Як школа, як підготовка до вічності. У вічності є дві вічності: з Богом в радісному щасті, без Бога у вічних муках через неприйняття від Господа Ісуса Христа, Спасителя вічного життя. Як не жив земне життя, як каже Писання, у Господі Ісусі Христі, у Господі Ісусі Христі, в Його науці, все потрібно пережити ради вічності з Богом, ради щастя у майбутньому вічному віці. Життя на землі тимчасове, згрішили, то і живуть, живіть з гріхом. А хто хоче жити свято для вічного життя, є Богом без мук пекла. То дано людям вихід з цього становища – віра у Господа Ісуса Христа. Милі люди, життя, яке маємо, не наше, а дане нам від Бога для служіння Йому, Богу. Кожна людина вільна, вільне створіння, сама має право вирішувати, чи йти за Господом Ісусом Христом і Його наукою, яка в Євангелії, і бути з Ним, з Його людьми у вічності. Хоч як іде і веде своє життя по-дьявольськи, а це не по Євангелії, то буде з сатаною і його людьми також у вічності, а у вічності мук. Тоді каже і тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, в вічний огонь, що дьяволові та його посланцям приготовив. Матвія 25:41. І підуть ті на вічну муку, а праведники на вічне життя. Куди піду я? Що робить? Пекло Бог приготовив дьяволові. Ну чого ще ти, людина, туди лізеш до його за компанії? То його місце. Звернись до Господа Ісуса Христа. Не лізь не в своє діло. Є такі, як кажуть, за буквами між рядками тексту вираження. Знати, що Господь Ісус Христос помер, це історія. Вірити, що Він помер за мене, це спасіння. Особистий зв'язок з Богом починається з Господа Ісуса Христа, який дарує нам нове народження. Івана 3:3. Лише коли ми духовно відроджуємося, стаємо Його дітьми, Його друзями, Його слугами та громадянами неба, громадянами майбутнього вічного царства. Для того, щоб розпочати спілкування з Богом, потрібно зробити такий крок. Використай слова для примирення з Богом. Боже, я згрішив проти Тебе. Я вірю, що Ісус Твій Син, що помер за мої гріхи і воскрес з мертвих для мого виправдання. Я приймаю Твій дар вічного життя. Я вірю в Ісуса як свого особистого Спасителя. Важливо вірити в те, що каже Євангеліє, і цим особисто з'єднатися з Богом. Ми приходимо в цей світ фізично живими, але духовно мертвими, чим втрачаємо сенс життя, для якого ми створені Богом.
До Бога приходять не як-небудь, а свідомо. Тобто осягнути розумом треба це, сприйняти свідомо, розуміти значення, потрібність приходу до Бога, сприймати, осмислювати, до кінця зрозуміти, проникнути в суть, усвідомити, що Бог зробив для людей. Бог сильно любить людей. Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Це написано Римлянам 8:1. Ось таким чином, образом досягається звільнення людини від гріха. Гріх був осуджений розп'яттям Господа Ісуса Христа. Зовнішня подобу гріховного тіла, но не внутрішня. Внутрішня свята була. Він це доказав на протязі свого життя на землі. Жертвою спокутував наші гріхи. Від найбільшого до найменшого, від найгіршого до найзначнішого гріха. Спокутував Він за нас спокутував гріхи. Це дар Божий. Довіртесь Богу, прийміть Його дар. Ніхто не спасеться спробами бути хорошими. Ми спасаємося від грішної природи, вірою в Господа Ісуса Христа. Єфесянам 2, 8, 9. Три обов'язкові святі дії кожна людина повинна зробити у своєму житті. Перше. По-правильному використовувати своє оце тіло грішної природи. Які правила на це тіло? Богом. Богом правило дано: не гріши. Друге. Зробить жити по Євангелію. А як це жити по Євангелію? Читати Євангеліє, там написано, і ходить у Євангельську церкву, на своїй мові, своїми ушами слухати і брати до свого серця.
І ще одну дію. Правильно вибрати вічність. От хто хоче в пекло? Ніхто. Ну так чого ж не йдете до Господа Ісуса Христа? До Його зверніться, Він Спаситель від пекла. Бажаю вам справжню віру, Божу, потрібну, благословенну, ожидаючи Богом віру. Не всяку віру Бог жде на небі і приймає. Бог там приймає і жде віру євангельську. Там, де знаходиться Його син, там, де знаходяться слова Його сина. І те, що син сказав, оте Бог приймає. Віра визначається Писанням, яким перевіряються всякі духовні науки. От хочете знати правильну віру, хочете знати правильну молитву, хочете знати, чи йдете в вічності до Бога. Писанням перевіряти його треба. І живою церквою несеться у світ церквою, яка складається з спасенних від гріха людей. Ці люди живуть святим життям, вони люблять Бога, свідкують про Нього і наміряються служити Богу за Писанням. Як дерево добре познається по плоду, по добрих плодах, так і церква свята, духовна, познається по добрих ділах. Там є духовні діла, там є святі діла, бо це духовна церква. Хай Бог благословить, щоб розум діяв на славу імені Божого. Амінь.